Цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це поєднання стилю, комфорту та розкоші. Виконана у вишуканому коричневому кольорі з ефектом шовку. Піжама додає витонченості навіть у домашньому образі. Довгі рукави та вільний крій забезпечують тепло та свободу рухів у прохолодні вечори. М'яка на дотик тканина приємно огортає тіло, даруючи відчуття затишку та релаксу. Ідеально підходить для вечірнього відпочинку, домашніх ритуалів краси або просто як стильний подарунок. Пропонуємо до вашої уваги яскраві босоніжки. Це елегантність та комфорт у кожній деталі. Витончені босоніжки з відкритою п'ятою, тонким низьким підбором та загостреним носком підкреслюють жіночність та додають шарму будь-якому образу. Стильна декоративна бантова деталь на передній частині надає взуттю вишуканого вигляду, а застібка-блискавка забезпечує зручну фіксацію. Завдяки м'якій устілці та легкій конструкції босоніжки підходять як для щоденного носіння, так і для особливих випадків. Ідеально поєднуються із сукнями, брюками або джинсами. Пропонуємо до вашої уваги підставку під пензлики. Це ідеальне рішення для зберігання пензликів, косметики та інших аксесуарів. Він компактний, але місткий, тому забезпечує зручний доступ до всіх ваших улюблених засобів завдяки обертанню навколо осі. Виготовлений з прозорого пластику, тому гармонійно вписується у будь-який інтер'єр та дозволяє легко бачити вміст. Ідеально підходить для туалетного столика або ванної кімнати. Його можна використовувати не тільки для пензлів, а, наприклад, для ювелірних виробів, лаків для нігтів, блисків та кремів. Пропонуємо до вашої уваги прикраси на одяг. Це стильний аксесуар, який доповнить будь-який образ. Виготовлені з міцного цинкового сплаву, брошки мають елегантний блиск та витончений дизайн. Ідеальні для прикрашання светрів, піджаків, Пальт, шарфів або сумок. Вони підкреслюють індивідуальність, додають вишуканості та завершують святкові або повсякденні образи. Прикраси стануть чудовим подарунком на свята, дні народження чи просто як стильна дрібничка для себе. Створіть витончений акцент за допомогою цих універсальних прикрас. Крім того, вони дуже надійні завдяки якісному замку. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну напувалку. Це зручне та сучасне рішення для вашого улюбленця. Цей автоматичний дозатор об'ємом два і чотири літра забезпечує безперервну подачу води. Оснащений фільтрами з активованого вугілля, тому забезпечує чисту та смачну воду. Вбудоване світлодіодне освітлення додає нотки стилю, а також полегшує пошук напувалки в темряві. Конструкція заохочує вашого вихованця пити більше води, необхідної для його здоров'я. Зробіть свою тваринку щасливою за допомогою цієї зручної та стильної напувалки.